Село Петрівське Таращанського району славиться своїми працьовитими та завзятими людьми. Коли потрібно братися до роботи, петрівчани беруться сміливо і рвучко, а коли приходить свято, святкують гучно та весело. На святкування свого дня села накликали мешканці Петрівського стільки гостей, що ледь вмістила їх святкова зала сільського будинку культури. Звучала музика, і на сцені з'явилися перші артисти. Їхня пісня оспівувала красу рідного краю, любов до свого села та до людей, що проживають на цій землі. Одні слова змінювалися іншими, змінювалися образи та мелодії, але кожна пісня, будь вона про сина, що пішов на війну, чи про щасливе кохання, зачіпала в душі певну струну, і її звучання відчувалося серцем. Це були виступи артистів Петрівського будинку культури. До вітального слова запросили голову села Леоніда Рябчуна.
Бажаю вам всім здоров'я, добра, миру, щастя, всіх земних благ, чоловікам, хлопцям, підростаючому поколінні, щоб це свято перетворилося в настояще таке бойовий дух нашого народу, нашого суспільства. І в знак цього я хочу сказати, сьогодні нелегкий час в нашій державі. Наші хлопці теж боронять нашу землю, наш край. Але швидше б це все закінчилося і став мир і спокій на нашій землі.
Леонід Романович нагородив грамотами тих мешканців села, хто справою доводить любов до свого рідного краю. Звернувся до односельців депутат Київської обласної ради, керівник СП Петрівське Микола Фурдичка.
Історія кожного села – це історія нашої держави, нашої країни. А історію, як знаєте, творять люди. І найбільша заслуга в цьому – це ваша. І я вітаю сьогодні людей, які своєю працею сіють і збирають хліб, які доглядають за тваринництвом, які годують, які будують, які рахують, які учать і виховують дітей, які лікують. Я сьогодні вітаю наших захисників, хлопців, які в важку минуту для нашої держави стали на захист нашої країни. І, звичайно, найбільша шана і низький уклін нашим старшим жителям села, нашим ветеранам праці. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, добробуту, затишку в ваших душах.
Приготував Микола Григорович і нагороди для працівників свого підприємства. Запросив на сцену керівників різних підрозділів та передав їм грошові премії для кожного працівника. Згадали і тих, кого вже немає на цій землі, і воїнів-інтернаціоналістів, і тих, хто загинув на Чорнобильській АЕС, і солдат, що загинули на сході України під час проведення антитерористичної операції. Свято продовжилося виступом народного фольклорного ансамблю «Вишиванка» з міста Тараща.
Ой,
Горі та й женці ждуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Вишиванка є лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Підкорює колектив Європу вже більше десятиліття. От і жителям Петрівського в день народження села пощастило побачити на сцені юних обдарованих майстрів української народної пісні. Яскраві національні костюми, усміхнені обличчя, обрамлені у віночки, не залишили байдужими ні одного з гостей. А Надійка Присяжнюк, переможеця всеукраїнських конкурсів та учасниця гурту «Вишиванка», так виконала пісню «Рідна мати моя», що торкнулася слухачів, і не одне око заблищало сльозою.
На зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Далі на сцену запросили творчу групу «Колоритми» зі столиці. Крім пісенних виступів, учасники групи Світлана Юрченко та Олена Завальська зуміли створити та втримати у залі теплу сімейну обстановку. Говорили до людей, розповідали історії з життя та заспівували акапельно пісні до теми. Скільки добрих та теплих слів промовили вони людям, називаючи їх героями, бо ті трудяться на землі. Прямо на сцені влаштували танцювальний конкурс за участю справжніх чоловіків та красунь дівчат. Під танцювальну музику закрутили, завертіли вправні дівчата сором'язливих хлопців. Зал плескав в долоні, кожному хотілося підтримати учасників. Співали артисти разом із залом відомі українські застольні пісні. Співали всі, незалежно від віку та статі, як одна велика петрівська родина, що зібралася за маминим столом. Свято вдалося. Свято вдалося. Здавалося, що до своїх справ ніхто не спішив повертатися. Таких днів у жителів українських сіл має бути більше, адже в їх житті так мало часу є для творчості та культурних заходів, бо більшість з них зустрічають та проводжають сонце в полі.
Мій рідний край, моя ти музико чарівна і весела, і заспівна, рідний край, пісенний край, цвітеш у серці калинова, рідна пісня, щире слово, рідний край.